У третю неділю червня в Україні відзначається День медичного працівника. Специфіка лікарської роботи пов'язана фактично з усіма сферами життя. Проте військова медицина займає особливе місце. Лікарі в погонах першими приходять на допомогу у бою та в екстрених ситуаціях. Поєднуючи офіцерську службу із клятвою Гіппократа, армійські доктори виконують завдання у найнебезпечніших районах. Військово-клінічний центр Західного регіону, що знаходиться у Львові, вже давно відомий мешканцям Західної України. Тут виконують найскладніші операції. Сучасне медичне обладнання і автотранспорт дозволяють військовим лікарям забезпечувати лікування хворих по всій Західній Україні.
Результати нашої роботи мого колективу є хороші на цей рік. Ми вже на сьогоднішній день пролікували більше як 6 тисяч стаціонарних хворих. Я не говорю про амбулаторні, їх, напевне, в рази більше. От. Що стосується роботи наших підлеглих госпіталів в зоні відповідальності, то те саме, я їхньою роботою задоволений.
Напередодні професійного свята військових лікарів прийшли привітати керівництво міста Львова і області, колеги з інших силових структур.
Всіх вітаю, без винятку, всіх медичних працівників, до якої би галузі медицини вони не відносились, чи до якого би відомства вони не відносились. Тому що медичний працівник, чи це лікар, чи це медична сестра, чи це молодша медична сестра, їхня діяльність направлена на допомогу звичайному пересічному українцю в першу чергу.